Проходить день студентки-юристки на дистанційці. Прокидаюся я о 7:30 і одразу біжу на тренування. Обов'язково роблю його вранці, бо впродовж дня приходить лінь і каже пока-пока. Знаєте, я ненавиджу спорт, і єдине, що я можу робити, це пілатес чи стретчинг. А гарне тіло то хочеться. Потім я приймаю душ і обов'язково мию волосся. Далі вмиваюся і наношу кремчики. Помітила таку закономірність: чим менше доглядових засобів наношу, тим краща шкіра. Далі просушую довжину і наношу арганову олійку, перетворює волосся на справжній шовк. Дуже задоволена результатом, швиденько зробила денний макіяж. Швиденько, бо вже на 9:40 у мене семінар із кримінального процесуального права. Кримінальне право та процес я обожнюю, це мої улюблені предмети. Потім була лекція з господарського права, це вже точно не моє. З навчанням закінчила, тому одразу одягнулася і побігла на зустріч із подругою. Час пройшов дуже швидко, тому як повернулася із зустрічі, сіла за задачі з господарського права. А ввечері дивилася судовий процес про вбивство дружини з Казахстану. Навіть немає слів, щоб це описати.